Ви дивитесь Кременчуцькі новини. Вітаю вас. У сьогоднішньому випуску подробиці з продовження сесійного засідання, майстер-клас для дітей-переселенців та про турнір з плавання серед спортсменів з обмеженими фізичними можливостями. Сьогодні продовжилось пленарне засідання п'ятої сесії міської ради сьомого скликання. Вчора народні обранці працювали до восьмої вечора, але встигли розглянути менше половини питань порядку денного. Сьогодні ж зранку повернулися до сесійної зали і продовжили приймати рішення. Далі детально.
На початку сесійного засідання із заявою виступив депутат Ульянов. Стосувалася вона неприпустимої поведінки шеф-редактора телеканалу «Інтер» Марії Столярової, яка у прямому ефірі застосувала нецензурну лайку щодо Небесної Сотні та родичів загиблих на Майдані.
Марія Столярова, громадянка Росії, як відомо з засобів масової інформації, займає яскраву антиукраїнську позицію. Ми маємо ситуацію, при якій фактично відносно нашої країни та її інтересів відкрито здійснюються інформаційні диверсії з боку громадян держави-агресора. Депутати фракції «Блоку Петра Порошенка «Солідарність» вважають за необхідне зробити заяву до Служби безпеки України з вимогою вжити заходів щодо перевірки законності перебування та праці зазначеної особи на території України.
Дякую, Руслан Анатолійович. Я думаю, що всі депутати свідомі приєднаються до цієї заяви.
Перейшли до порядку денного. Зокрема, своїм рішенням депутати призначили стипендії міської ради провідним спортсменам Кременчука. тридцять п'ять кращих представника спорту отримуватимуть стипендії у розмірі від шести до восьми сотень гривень. Виділили кошти і на проведення ремонтних робіт і закупівлі інвентаря у дитячий табір «Зоряний».
Планируем до начала этого сезона, мы планируем э, спортивные площадки привести в порядок немного. Вот. Ну, беседки поставить возле корпусов новые. Столовую планируем, э, ну, соответствовать диетическому питанию, мы планируем приобрести пароконвектационную печь.
Затим розглянули низку земельних питань, утвердили міську програму «Світло» на шістнадцятий-двадцятий роки і перейшли до заслуховування інформації Віталія Малецького щодо прибирання снігу підприємствами та організаціями міста в умовах сильних снігопадів на початку січня.
Та ситуация, которая сложилась в городе, не устраивает, я уверен, никого из сидящих в этом зале. Не устраивает меня и не устраивает кременчужан. Потому что уборка снега фактически была неудовлетворительной.
Но я хочу сказать о некоторых вещах, которые предшествовали этому. Все те силы коммунальных предприятий, которые, которые были брошены в первые часы на борьбу со стихией, они просто физически и технически не могли противостоять погодным условиям. То, что мы не добрали до нормы несколько миллиметров по осадкам, до нормы чрезвычайной ситуации, это фактор погоды. То, что мы не допустили остановки транспорта по критериям на несколько часов, это человеческий фактор и результат работы коммунальщиков и транспортников.
На прибирання масштабних снігопадів були кинуті усі комунальні сили, підкреслив мер. Комунальники працювали у цілодобовому режимі. Втім, на ліквідацію негоди вийшли не усі підприємства міста, які згідно з відповідним рішенням виконкому мали б надавати техніку та допомагати розчищати вулиці. Заслухали і начальника У Ж К Г.
Комунальні підприємства почали працювати з дванадцятої години, це під час першого снігопаду, з дванадцятої години сьомого січня по вісімнадцяту годину дев'ятого січня. Це е, цілодобово і безперервно. Тобто п'ятдесят чотири години працювали всі комунальні підприємства во главі з К Т П шістнадцять двадцять вісім, і машини заїжджали на базу лише для того, щоб заправитись та змінити водія.
Деякі міські депутати висловили невдоволення роботою комунальників і управляючих компаній, нарікали на несвоєчасну розчистку тротуарів та внутрішньобудинкових територій, заслухали і керівників управляючих компаній.
Ми виконали наступні роботи. Значить, розчищено нашими зусиллями одинадцять зупинок громадського транспорту, ручними засобами очищено двадцять шість тротуарів і тридцять п'ять механізовано транспортом «Борексом», який знаходиться у нас на балансі. Відчищено від бурульок дев'ять будинків. За цей час розігрівалася і очищувалася зливова каналізація. Було залучено до цих робіт дев'яносто дев'ять дворників, які працюють, і дві одиниці техніки.
Будинки, які розташовані навіть за офісом компанії, вони дзвонили на гарячу лінію на нашу, повідомляли те, що двори не розчищені. Тобто фасад добре, а зміст залишився старий.
Что я вижу, каким образом улучшить работу во время выпадения такого количества осадков? Это единственное, необходимо использовать городские средства для того, чтобы город мог содержать эту технику, потому что частная компания не может себе этого позволить в условиях сегодняшнего финансирования.
А мы можем.
Потому что правильно подчеркивала моя коллега о том, что тариф рассчитывался, когда минимальная заработная плата была пятьсот восемьдесят, И на сегодняшний день каждый дворник, каждая пожилая женщина, которая работает в нашем штате, обслуживает не менее двух-трех домов. И когда выпадает такое количество осадков, ей лопатой справиться с таким объемом снега за один день это просто объективно невозможно.
Після бурхливого та кількагодинного обговорення врешті прийняли інформацію до відома і розійшлися на перерву. А після перерви завершили розгляд питань порядку денного. Наступна сесія міської ради відбудеться двадцять дев'ятого березня поточного року.
Дитячі майстер-класи не лише цікаві, а й корисні, адже розвивають дрібну моторику, розумову активність, кмітливість та естетичне виховання. За допомогою творчих занять діти також пізнають та вивчають світ, різноманітні природні матеріали і техніки мистецтва. Для дітей вимушених переселенців вже не вперше у будинку дитячої творчості провели справжній майстер-клас. До справжньої художньої майстерні завітали сьогодні діти, з великим задоволенням взяли участь у майстер-класі з декупажу. Такого роду майстер-класи проводяться вже не вперше в рамках проєкту «Психологічні та соціальні послуги для внутрішньо переміщених осіб Полтавської області».
Майстер-класи в такому форматі проводяться вже втретє в будинку дитячої та юнацької творчості. Майстер-класи минулі були для інших вікових категорій. Зараз це вікова категорія вісім-дванадцять років. Це діти із сімей, які були змушені виїхати з Донецької і Луганської областей та переїхати до нашого міста. Проєкт «Психологічні та соціальні послуги для внутрішньо переміщених осіб Полтавської області» реалізується в Полтавській області Кременчуцьким міським комітетом молодіжних організацій за фінансової підтримки програми розвитку ООН в Україні та уряду Японії.
Власноруч діти сьогодні виготовляли сувеніри своїм рідним до восьмого березня. Це був не просто майстер-клас, а в першу чергу щире спілкування з дітьми, які потребують посиленої уваги.
Мне очень нравится декорировать. Я планирую научиться хорошо вырезать и наклеивать очень красиво разные рисунки. Я сегодня делаю шкатулку, декорирую вот такими вот цветами, и я делаю для мамы.
Всі учасники заходу надовго запам'ятають цю зустріч і хочеться вірити, що набуті вміння стануть їм у нагоді. Служити та захищати. Вже незабаром нова Кременчуцька патрульна поліція приступить до служби у нашому місті. двадцять сьомого лютого правоохоронці приймуть присягу, а сьогодні наші журналісти дізналися у пересічних кременчужан, чого ж саме вони очікують від роботи нових патрульних.
Я надеюсь, у нас снизится уровень преступности, это тоже немаловажно. Ну, надеюсь, их служба будет достойной.
Чтобы выполняли, да, действительно обязанности и были Стало все лучше, чем было до этого.
Порядка, порядка, честности.
Чтобы маньяков ловили, всяких убийц, <laughs> ну, чтобы охраняли нас.
Буде чути простих людей, буде виконувати свої прямі обов'язки в цьому ж смислі, щоб захищати людей, буде оправдувати довір'я людей.
Честной работы по отношению к гражданам, чтобы как-то поменялось, наверное, в нашей стране что-то, чтобы люди как-то начали больше доверять, наверное, полиции.
А що буде вже так, як треба.
Буде в нас защита, що не будемо йти по цьому парку, і в нас на ходу сумки виривають.
Да, Да, да. Да.
Оце у нас тут таке буває. Так що спасибі патру- патрульній поліції, хай приходять сюди і до нас у парк, щоб вони навідувалися до нас і щоб вони, е, щоб ми їх привітствували.
Буває таке у нас. Да, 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 да.
І дай Боже, слава Україні!
Завтра виповнюється сто сорок п'ять років від дня народження Лесі Українки. Талановита українська письменниця, перекладач, культурний діяч. До світу витонченої поезії Лесі Українки запрошуємо наших глядачів у наступному матеріалі.
Лариса Петрівна Косач, Леся Українка, окраса і гордість української нації, народна поетеса. Її твори просякнуті національним духом і сьогодні залишаються сучасними. Її поезії спонукають до справедливості, досконалості, добра. Тому читачі і сьогодні тамують спрагу з джерел Лесиної поезії. А ось потенційних читачів має зацікавити виставка у вітрині читальної зали бібліотеки. Поринути у світ національного світовідчуття та світорозуміння Лесі Українки запрошує експозиція під назвою «Хто вам сказав, що я слабка».
Зі шкільної програми, мабуть, пам'ятають про невиліковну хворобу Лесі Українки і що цю тяжкість вона вклала у міжряддя своєї поезії. Але я б хотіла, щоб кременчужани відкрили її з нового боку, адже вона сильна, сильна своєю поезією, сильна своїм українським словом.
У відділі читальної зали Центральної міської бібліотеки імені Горького запроваджують сучасні інноваційні методи роботи, такі як віртуальна виставка.
До ювілейної дати Лесі Українки була підготовлена віртуальна виставка, виставка краудсорсинг, яка буде викладена на сайті бібліотечної системи міста Кременчука. І ми запрошуємо всіх подивитися на цю виставку, тому що вона цікава дуже тим, що не тільки школярі, не тільки бібліотекарі читають поезію цієї видатної особистості, але й відомі люди Кременчука.
Пропонуємо до вашої уваги уривки з бібліотечної відеовиставки.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню, дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла.
Краще йди в темний гай, у зелений розмай, або в поле, де вітер гуляє, на дозвіллі із лихом собі розмовляй, може, там його вітер розмає.
Була весна, Весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов стокрила.
Нічка тиха і темна була. Я стояла, мій друже, з тобою. Я дивилась на тебе з журбою. Нічка тиха і темна була.
У Лесі Українці приваблюють риси, притаманні багатьом поколінням українських жінок. У наших генах закодовано пам'ять про звитяги гордих козачок, українських берегинь, які брали на себе відповідальність за виживання роду. Сьогодні Кременчуцькі новини запросили кременчужанок взяти участь у своєрідному флешмобі, присвяченому річниці з дня народження геніальної поетеси Лесі Українки.
Хотіла б я піснею стати усюю хвилину ясну.
Щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну. Щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким.
Упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким.
Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне.
Ясніші, ніж зорі яснії, гучніші, ніж море гучне.
Читайте поезії, поєднуйте духовне і матеріальне, небесне і земне, внутрішнє і зовнішнє, чоловіче і жіноче, раціональне і сердечне, щоб відчути себе гармонійною і цілісною людиною.
Сьогодні день пам'яті праведної Феодори, цариці грецької, яка відновила вшанування святих ікон. З цієї нагоди журналісти Кременчуцьких новин познайомилися із кременчуцьким іконописцем. Що надихає людину займатися такою незвичайною справою, як зображення святих, дізнайтеся із нашого сюжету.
Микола Будко – незвичайний художник, який пише портрети та пейзажі. Митець вже багато років зображує святих. У Кременчуцькому Свято-Миколаївському соборі можна побачити понад двадцять його робіт. Першу ікону чоловік написав ще в армії, за що отримав на горіхи.
В армии рисовал, за что меня потом в подвале написал икону святого Николая. Меня вызвали в особый отдел и сказали, что напиши нашего Бога. Тогда был Андропов. Слава Богу, до сегодняшнего дня я этим и занимаюсь. Расписываю храмы, пишу иконы, и этим нужно просто жить.
Після армії Микола вирішив присвятити своє життя іконопису. Художник десять років працює для Свято-Миколаївського собору та інших церков Кременчука. Розповідає, перед початком роботи обов'язково читає молитву та просить благословення у священника.
Изображение тех людей, которые изображены на иконах, святых. Я тогда еще подумал, что эти люди многое сделали хорошего. Я этим живу.
Я могу ночью проснуться, работать.
Першу в історії ікону образ Пресвятої Богородиці написав євангелист Лука на кришці стола. Після гострих суспільних суперечок офіційно дозволили використання ікон у сімсот вісімдесят сьомому році.
Як священник, звичайно, що я на ікону дивлюсь із духовної точки, тому що це є образ Бога, божественний образ, образ святих. Взагалі кожна людина, вона є іконою, тому що кожна людина, вона створена по подобі Божому. І е, ікона – це не є ідол, це є образ, через який ми поклоняємося першообразу.
Митець відзначає, він щиро вірить у Бога і завжди відчуває його підтримку, втім ніколи не просить у вищих сил матеріальних благ.
Самое главное – это семья, это здоровье. Мама говорила, чтобы тебе ручки не болели, <laughs> это самое главное.
В день пам'яті праведної Феодори, яка відновила вшанування святих ікон, побажаємо Миколі Будко творчої наснаги і змоги надалі преображати кременчуцькі храми.
Сьогодні до Кременчука завітав з гастролями український музичний гурт «Скрябін». Перед виступом, який розпочався о дев'ятнадцятій годині, учасники групи провели прес-конференцію, на якій спілкувалися з представниками місцевих засобів масової інформації. Детальніше знає Антон Воробйов.
Після трагічної загибелі фронтмену гурту «Скрябін» Андрія Кузьменко група продовжила своє існування, але одного постійного вокаліста не буде. Це прохання матері Андрія, зазначили учасники колективу.
Будет несколько вокалистов, которые будут петь разные песни. Женя у нас солист, есть еще Анис солист, есть еще Оля Шпрот солист. Поем песни Кузьмы и уже опубликованные новые старые песни, такие как «Вода в огонь» и «Просто рок». На М один они были записаны и уже вышли в свет во Львове, по крайней мере.
Один з вокалістів групи розказав журналістам, яка з пісень Кузьми є його улюбленою.
Самая, наверное, любимая мне песня Квинты, наверное, потому что я ее исполнял ее первую на стадионе во Львове на концерте памяти. Наверное, песня больше всех мне дорога, потому что она вот несет за собой такую энергетику, которую я впервые прочувствовал, когда вышел впервые выступать с группой Скрябин.
За словами музикантів, зі змінами у складі Скрябіна фанатів у групи менше не стало. У той же час хлопці сподіваються, що з новими піснями кількість шанувальників тільки зростатиме.
Полные залы, все в конце стоят, машут руками, танцуют, скачут, смеются, поют, плачут.
И плачут тоже. Я надеюсь, что люди, которые приходят на концерт, они так или иначе становятся фанатами, фанатами, если можно так говорить, а вот, поклонниками творчества, людьми, которые, людьми, которые просто приходят на концерты и приходят снова. Вот, я уверен, что они появляются.
Безпосередньо сам концерт відбувся саме сьогодні у міському палаці культури, де шанувальники пісень Кузьми провели гарно час та отримали позитивні емоції. Сподіваємося, що гурт Скрябін ще не раз завітає до Кременчука.
Сьогодні у Кременчуцькому водно-спортивному комплексі «Нептун» відбулося урочисте відкриття традиційного всеукраїнського турніру з плавання серед спортсменів з обмеженими фізичними можливостями «Кубок Вегаса дві тисячі шістнадцять». Плавці змагатимуться упродовж двох днів, а головний трофей вручать переможцям завтра.
Кубок Вегаса не має нічого спільного зі світовою столицею азартних ігор. Ідейний натхненник та незмінний організатор змагань Анна Келембет завжди говорить, що назва змагань походить від назви зірки Вега, яка допомагає спортсменам з обмеженими фізичними можливостями долати всі перешкоди та жити повноцінним життям. Цього року у Кременчук за нагородами приїхали дванадцять команд. На блакитних доріжках Нептуна змагатимуться плавці із Одеси, Херсона, Запоріжжя, Дніпропетровська, Харкова, Ужгорода, Рівного, Кривого Рогу, Полтави, Комсомольська та Кременчука. Кременчужани вже котрий рік поспіль виборюють Кубок Вегаса. У складі нашої команди є як і досвідчені спортсмени, майстри спорту України Ірина Анісімова, Володимир Райда, кандидат у майстри спорту Наталія Скрипник, так і молоді плавці, які поступово набирають форму. Артем Стегній, Єлизавета Сухенко, Богдан Третьяков. Всі вони є головними претендентами на нагороди турніру. Конкуренцію ж нашим землякам традиційно складають представники Дніпропетровської, Запорізької та Комсомольської команд. Хоча, звичайно, не можна не враховувати амбіції інших збірних. Спортсмени з обмеженими фізичними можливостями змагатимуться на дистанціях п'ятдесят метрів вільним стилем, брасом, на спині та батерфляєм, сто метрів всіма стилями, двісті метрів вільним стилем та двісті метрів комплексним плаванням, чотириста метрів вільним стилем і у чоловічій естафеті чотири по п'ятдесят метрів. Кубок Вегаса вручать переможцям в окремих видах програми та у командному заліку вже завтра.
Порадували уболівальників своєю черговою перемогою у регулярному чемпіонаті хокеїсти Х К «Кременчук». Команда Дмитра Підгурського на виїзді перемогла білоцерківський «Білий Барс» дев'ять три.
Кременчужани з білими барсами у цьому сезоні зустрічалися п'ять разів, не враховуючи останньої гри. У всіх поєдинках переконливі перемоги здобували наші земляки – одинадцять один, сім два, шість два, шість нуль та вісім два. Матч у Білій Церкві минулої неділі теж не зіпсував статистику підопічним Дмитра Підгурського. Грали хокеїсти за підтримки вщент заповнених трибун місцевого льодового палацу. Приємно, що й наші не залишилися без уболівальників. Двадцятеро найпалкіших прихильників Кременчука просто гнали команду вперед. Перша двадцятихвилинка пройшла під цілковитим диктатом гостей. Кременчужани мали нагоди відкрити рахунок, але на перерву суперники пішли з нулями на табло. Зовсім інший хокей, результативний, продемонстрували команди у другому періоді. Спочатку гості тричі поспіль засмутили голкіпера Білого Барса, відзначилися захисник Валентин Сірченко та нападаючі Юрій Петранговський і Ілля Коренчук. І варто сказати, що білоцерківські хокеїсти не опустили ключки. Упродовж сорока п'яти секунд, це відбувалося на тридцять першій хвилині, вони скоротили відставання від кременчужан до мінімуму – три два. Але буквально через хвилину Севастьян Карпенко знову збільшив перевагу нашої команди до двох шайб – чотири два. Під час останнього відрізку поєдинку господарі вже опору не чинили. Підопічні Дмитра Підгурського у підсумку виграли дев'ять три. У кременчужан дублі на свій рахунок записали Валентин Сірченко, Юрій Петранговський та Ілля Коренчук. По одній шайбі закинули Никита Васильєв та Олексій Янишевський. Після цього двобою ХК Кременчук має дев'яносто очок і посідає третє місце у турнірній таблиці. Наступний матч наші земляки зіграють у столиці двадцять четвертого лютого проти київського «Рапіда». Початок о чотирнадцятій нуль нуль.
І кілька слів про погоду на сам кінець випуску. Завтра впродовж дня погода буде малохмарною. Можливі опади у вигляді дощу та снігу. Стовпчик термометра вночі сягне позначок плюс один, плюс два, вдень плюс три, плюс чотири. Гарного настрою та на все добре.